Всіх вітаю! Це канал Творимо красу. Я до вас з новою серветочкою, з новим майстер-класом. Дуже сподіваюся, що він вам сподобається. Серветочка ця зв'язана із пряжі Yarnart Violet. В мене використано чотири кольори. Блакитний, ось такий персиковий, сірий і білий. Ви можете брати пряжу будь-яких кольорів, яка у вас є, чи яка вам подобається. Можете робити якийсь градієнт, можете взагалі її зробити з одного кольору. Але мені здалося, що серветка з такими цікавими рядами, да, які вимальовують малюночок, ну, вона повинна бути кольоровою. Тому в мене вийшло ось так. У майстер-класі я говорю, де я змінюю кольори, тож ви можете разом зі мною їх змінювати, ну або ж робити так, як вам захочеться. Я особисто, як завжди, до кінця не знала, да, що в мене вийде. Тому це було дуже цікаво. Тобто кінцевий результат, звісно ж, я побачила вже тоді, коли заблокувала серветочку. Як бачите, вона гарненько лежить і майже так само рівненько і в'яжеться. <clears throat> Інколи вона в мене фалдила, але це через те, що я, в принципі, в'яжу туго, після блокування, як бачите, все-все-все розрівнюється. Гачок я використовувала, як завжди, один і п'ять. Ви можете брати більший, менший, в залежності від того, як ви в'яжете. Розмір цієї серветочки сорок п'ять сантиметрів після блокування, а вага шістдесят три грами. Тобто, якщо ви будете в'язати з одного кольору, то одного моточка Yarnart Violet вам не вистачить. Але не обов'язково брати Yarnart Violet, тому що будь-яка пряжа бавовняна вам підійде. Чому я говорю про бавовняну пряжу? Тому що вона найкраще блокується. Тобто, коли я їй придаю форму, вона зараз в мене без будь-яких додаткових речовин, просто випрана. Коли я її заблокувала за допомогою булавочок, вона ось така в мене і є. Да? Вона тримає форму і нікуди не дівається. З синтетичною ниточкою так не вийде. Вона буде жити своїм життям, да, і не буде слухатися того, що ви їй намагаєтеся донести. <laughs> Тобто вона не буде лягати так <clears throat> після блокування, як вам хочеться. Ця серветка має двадцять шість рядів, вони не складні, за винятком деяких моментів, де в нас є, наприклад, складні стовпчики. Ось тут складні наші стовпчики. А так в нас скрізь стовпчики з накидом, стовпчики без накиду, повітряні петлі. Тобто все не складно.
Ну, звісно ж, треба бути обов'язково уважними. Ну і бажання <laughs> треба, щоб у вас було, тоді все вийде. Так, ну що, вступна частиночка моя закінчена. Якщо є якісь питання, задавайте їх під цим відео. А ми починаємо. Успіхів! Починаємо сьогодні творити нову красу, будемо в'язати нову серветочку. Як ви бачите, в мене декілька кольорів, тому що буде серветочка різнокольорова. Так, руки в мене теж різнокольорові від грибів. А вибачте, воно не відмивається. Не так критично, але все, все ж таки видно, да, щоб не хтось не писав, що це брудні руки, вони, вони так брудні <laughs> якоюсь мірою, да, але це тому, що зараз пора маслюків, і тому мої руки трошечки не відмилися. Да, вони з часом відмиються, але поки відмиються, мені вже може забракнути часу на зйомки. Тому, вибачте, кому треба в'язати, я думаю, той в'язатиме і не буде звертати увагу на те, які в мене руки. Так от, <clears throat> я знайшла досить таки просту серветку, яку, ну, я, мабуть, думаю, будь-який, навіть початківець, да, навіть той, хто тільки навчився в'язати, тримати гачок, він зв'яже її. Вся краса цієї серветки саме в тому, щоб її зробити різнокольоровою. Саме тоді промалюється ось ця її вся краса. Ви можете брати будь-яку пряжу, яка у вас є, так як я ось і зробила, да? Це просто залишки, ось цей моточок новий, а це все залишки, да? Тобто це залишки від попередніх якихось проєктів, і я їх вирішила дов'язати, можливо, і не повністю дов'яжу, ну, не можу я розрахувати зараз, да, як в мене піде процес, куди які кольори буду застосовувати. Можете вибрати яскраві кольори, можете брати так, як я, ось такі не досить е, такі насичені, да, тобто все на ваш розсуд, все на ваш смак. Я ще сама не знаю, що в мене вийде, як завжди, але ж, але цікаво, що, що вийде з мого, з моєї задумки, з мого задуму. І ви вже на основі того, що побачите, да, зможете розташувати кольори <clears throat> таким чином, як вам захочеться, як ви будете вважати за потрібне. Так, е, нагадую для тих, хто в'яже зі мною вперше, що я показую тільки початок рядочка, тобто один або декілька рапортів, якщо це потрібно, і потім ви дов'язуєте ряд самостійно. Якщо для вас зашвидкий темп мого мовлення, значить в налаштуваннях ви змінюєте цю швидкість. Робите такою, яка буде комфортною для вас.
Е, ще о, не то, що наголошую, да, попрошу, хто зі мною ніколи не в'язав, дочекайтеся повного виходу всіх частин цього майстер-класу і частково їх перегляньте, тому що я жива людина і можу десь щось ненавмисно не пров'язати таким чином чи не показати, як хотілося б вам. Да? Тобто я роблю максимально таке відео, яке було б зрозумілим, за яким можна зв'язати, але все ж таки десь якісь моменти можуть вас не влаштувати. Тож, щоб потім не було під третьою частиною там, чи під четвертою десь мені, що я ось тут зупинилася і збилася з підрахунків і не можу далі в'язати. Я розумію ваше розчарування, але ж, ну, майстер-клас безкоштовний. За моїми майстер-класами вже зв'язана не одна серветка, це абсолютно точно. Тому <clears throat> деякі недоліки можуть бути, але вони не критичні. Той, хто захоче розібратися, якщо буде, да, якийсь недолік, я максимально стараюся їх усувати, да, не допускати. Але все ж таки це серветка. Ви можете просто фантазувати, навіть якщо ви не десь не зрозуміли якусь петлю, чи я десь обмовилася просто замість стовпчик без накиду, сказала стовпчик з накидом. Це все через те, просто, що одночасно йде дуже багато процесів, за якими треба слідкувати, і мозок інколи просто не справляється з усіма функціями, да, з такими багатозадачністю, з такою. Це тільки з-за того, це не за того, <laughs> щоб вам щось там <laughs> було незрозуміло, да? Це все ненавмисне. Так, якщо комусь будуть цікаві кольори, чесно кажучи, я ж їх не скажу. Ось це самий звичайний білий, залишки в мене. <clears throat> Блакитний. Блакитних не так багато, тож ви точно не помилитеся. Рожевий цей вам передається якимсь не рожевим, а якимсь із таким риженьким відтінком. Да? Насправді він світло-світло такий персиковий. Теж номера не знаю, тому що це залишки. І ось цей сірий в мене це ось такий колір. Підбирайте те, що у вас є, да, все на ваш розсуд. Так, ну що, будемо починати. І почну я, мабуть, із... з якого ж мені почати кольору? Так, вирішила я все-таки починати із сіренького кольору. Так, всі інші я прибираю поки що. І будемо починати роботу. Для початку, ага, я не сказала про гачок. Гачок у мене буде один і п'ять. Так, і починаємо роботу із семи повітряних петель.
Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Роблю кільце з цього всього. Так, і перший наш рядочок — це чотирнадцять стовпчиків без накиду. Спочатку піднімусь на одну повітряну і пров'язую чотирнадцять стовпчиків без накиду. Так, камеру я поки що вимкну, то в'яжіть самостійно. Так, і тут я в кінці рядочка вирішую вже замінити колір, тобто наступний ряд у мене буде іншим кольором. Я зараз з'єднуюся, вставила гачочок сюди, да? Витягую цю ниточку і пров'язую вже новою ниткою нову петлю. Да? Починаємо другий рядочок, починаємо його з того, що піднімаємось на чотири повітряні. Це замість першого стовпчика з двома накидами. Ой. Робимо один накид і пров'язуємо стовпчик з одним накидом у наступний стовпчик без накиду, але не до кінця в'яжемо його. І набираємо два накиди. У наступний стовпчик без накиду пров'язуємо ось таким чином два наші накиди, і тепер в'яжемо все, що є на гачку. Тобто ось таким чином у нас виходить. Далі набираємо вісім повітряних, два накиди. У цей же самий стовпчик без накид, без накиду, куди ми щойно пров'язували стовпчик з двома накидами, в'яжемо ще один стовпчик з двома накидами, але не до кінця. Робимо накид. У наступний стовпчик без накиду починаємо в'язати стовпчик з накидом, але знову ж таки не до кінця. Знову два накиди. У наступний стовпчик без накиду в'яжемо знову ж таки початок, да, стовпчика з двома накидами. І ось так у нас зараз є на гачку, пров'язуємо все разом. Тепер у нас знову буде вісім повітряних. Знову набираємо два накиди і починаємо в'язати наступний елемент з того стовпчика без накиду, куди в нас вже стояла ніжка попереднього стовпчика з двома накидами. Ось таким чином в'яжіть до кінця рядочка. Так, я майже дов'язала другий рядочок. І зараз буду з'єднуватися з початком ряду, з вершиночкою ось цього елементу. І буду знову змінювати колір. Так, тобто я ввожу гачок І витягую відразу нову ниточку. Тепер знову ж таки відріжу і зав'яжу все. Так, зв'язала я вже кінчики, відрізати, чи точніше ховати їх я буду пізніше голочкою, тож поки що вони в мене там знаходяться, ви можете відразу зараз у наступному ряду, тобто в третьому, їх ув'язати. Так, наступний наш ряд полягає в тому, що ми обв'язуємо стовпчиками без накиду ось ці наші арки. Тобто в кожну арочку ми повинні зв'язати по дев'ять стовпчиків без накиду. п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. Так, бачите, все гарненько перекрилося, ніде не видно попереднього кольору. І відразу переходимо до наступної арки. <clears throat> Тобто сюди так само дев'ять стовпчиків без накиду. Ось таким чином в'яжіть до кінця рядочка. Майже закінчила третій ряд, з'єднуюся з першою петлею, але мені зараз треба перейти до наступного стовпчика без накиду. Я сюди просто пров'язую ще один стовпчик без накиду. Так, і, як ви зрозуміли, четвертий ряд я в'яжу тим самим кольором. Піднімаюся я на дві повітряні зараз, але тут повинен бути стовпчик з накидом. І в'яжу ще три повітряні. Роблю накид, тепер пропускаю один стовпчик з накидом і в'яжу стовпчик з накидом у наступний стовпчик. Знову три повітряні і знову стовпчик з накидом у наступний стовпчик. Знову три повітряні і знову стовпчик з накидом у наступний, точніше не наступний, через один, так? Через один стовпчик. Знову три повітряні. Так, і тепер на межі наших ось цих арочок я пропускаю в кінці один стовпчик і на початку один, а в наступний в'яжу стовпчик з накидом. Тобто на арці я йду через один, а на межі арок через два виходить. І знов три повітряні і через одну, через одну петелечку в'яжемо стовпчик з накидом. Знов три повітряні, знову одну пропустили, в'яжемо стовпчик з накидом.
Знов три повітряні, одну пропустили, наступну стовпчик з накидом. Ну, а тут на межі ж <clears throat> пропустите дві, і таким чином до кінця рядочка. В кінці з четвертого рядочка я зроблю наступне. Я пров'язую одну повітряну, роблю накид, і у третю повітряну петлю підйому я починаю пров'язувати напівстовпчик з накидом. Ось так. Тобто, щоб оця арочка, яка утворилася, в мене була такою ж самою за розміром, як і попередні. Піднімаюсь на одну повітряну, це вже ми починаємо п'ятий ряд, а в інших позиціях, в ось цьому місці, да, тобто над, над переходом між арочками, у вас тут буде стовпчик без накиду. Отже, я зараз піднялась на повітряну замість стовпчика і тепер пров'язую ще три повітряні для арки. Роблю накид і під наступну арку пров'язую стовпчик з одним накидом. Далі чотири повітряні, роблю два накиди. Під наступну арочку я в'яжу стовпчик з двома накидами, п'ять повітряних, знову два накиди і ой, під цю ж саму арочку в'яжу ще один стовпчик з двома накидами. Ось так. Знов три, вибачте, чотири повітряні. Під наступну арку стовпчик з одним накидом. Тепер три повітряні. І під наступну арочку, яка в нас над, там, де у нас зустрічалися арки, да, великі, я пров'язую стовпчик без накиду. Тобто ми пров'язали зараз весь рапортик цього ряду. І новий починається знову ж таки трьома повітряними. Під наступну арку стовпчик з одним накидом. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Так далі в'яжете по колу і цю частину відео, точніше майстер-класу, я завершую. Зустрінемося з вами у наступній.